Доброго раночку, мої хороші. Хто мене дивиться, у нас ранок, 9 година ранку. На вулиці мороз вночі був мінус 9. І зараз припорошило, трішечки сніжок випав. Ось, зараз прикрию двері. Там внучка в школу не пішла, трішки прихворіла знов. Кашель такий, ну, частий кашель, без температури. Почали зразу давати їй від кашлю мікстуру. Ніби вночі вже не кашляла всю ніч, а от зранку зараз знов починає кашляти. Покажу вам, вчора я подивилася своє насіння перців. Вибрала я всі свої насінинки. Це самі збирали насіння. Тут трішечки є перцю, тут солодкий перець, тут теж перець солодкий, ну, підписано ратунда, попробую його проростити. І тут теж перець. Це все є насіння. І ще, мав бути десь гіркий перець, десь мав бути. Чи, можливо, я вже його змішала все докупи. Так і буде. Потім на грядці побачимо. Так, вже я налаштовую себе на те, щоб вже його посіяти. Буду сіяти прямо в лоток. Покажу вам, як я це буду робити. А вчора я ось такий дельфініум. Хоча в мене вже тих дельфініумів є, я вже і своє насіння зібрала, але я все хочу білого. А окремо білих, ну, не купила, я не знайшла. Ось, і тут на малюнку є білий серед них, серед цієї суміші. Взяла вчора я, замочила їх, ось, зробила тепло-гарячий розчин марганцівки. Взяла я ось таку вологу серветку, ну, сполоснула її від того, чим вона була пропітана. Добре в воді сполоснула і поклала сюди насінинки. Ось вони. Змочила їх в розчині цьому перманганат калію і поклала в таку торбиночку.
Ось, закриваю. Потім кладу сюди, щоб я знала, що це в мене за не забутися. І кладу між батареями. У мене батареї дуже гарно гріють, ну так добряче, що руку довго не потримаєш на батареї, може впекти добре. Ось, дякувати нашому Луцьктепло. Ось, і кладу між батареєю, і кожного раночку я заглядаю до них і чекаю, тому що оцей дельфініум, він дуже важко пророщується. Не знаю, чи дуже пересихає насіння, чи воно вже дуже застаріле. Кладуть сюди. Хоча до 28-го року це насіння, коли я сіяла їх прямо в землю, воно зовсім не пророщувалося. Моє насіння свіженьке, яке я збирала, то воно пророщувалося дуже швидко, дельфініум. А це, в общем, я вирішила проростити їх в вологій серветці. От побачу, що з того вийде. Ну і вчора мені прийшла посилочка. Ось дивіться, яка вона велика. Від нашої дуже хорошої пані Ольги Матияшик. В неї є група на Вайбері Львів, Флора Львів називається. Там вона продає, дуже великий вибір в неї троянд. Троянди вже зараз от сезон вона закінчила, бронювання вже закінчилося. Ось, воно було десь починалося в жовтні, і буквально до цього часу вже ми всі позамовляли, побронювали, проплатили ті троянди, які ми собі вибрали. Знов я багато троянд набралася. Вже до 20 штук, там я не пам'ятаю точно скільки. Більше, напевно, не буду. Все, хватить. Навіть декілька японочок собі вибрала, вже вистачить, бо я їм просто потім не дам раду. Можна і 300 садити, і 400, і 500, але треба ще ж потім скільки всього, щоб за ними доглядати, тих і тих різних і засобів від шкідників, і агроволокно зимове треба теж запасатися. І поливати їх треба, і удобряти. Ну, добриво то не складно, от саме складніше це поливати, коли засуха.
І в неї оце я замовила. Це є такі дуже великі ножиці, кусторізи, можна сказати. Це польський виробник. Для винограду буду обрізати, там побачу, що там я буду трошки формувати якісь кущі, навіть тої самої калини. В нас дуже багато батько насадив калини під лісом на дачі, і їх потрібно сформувати, щоб вони дуже високі мені не росли, а таким от, ну, до 2 метрів висота достатньо, щоб я могла і зірвати ту калину, і вона не буде так сильно притіняти все поряд. Якщо вона буде буяти і буде дуже височезна, це теж не люблю я такого, і це неудобно і незручно ні для кого. Ну, пані Оля плівки не пошкодувала. Ось такий жмут я розмотала. Молодець. Дивіться. Ви не побачите фірму, тому що всі букви задом наперед. Брадас фірма. Ох, дивіться, які вони довжелезні. Вони тут фіксуються. Ось та ручка, вона може бути і так, і може бути і так. Ну, можна діставати нормально, я вам скажу. Ось вона отак от. Ось. І так раз, чик, і воно зафіксувалося, і ручка вже не... О, і в цю сторону раз. Ох, мама мія, які вони класні. Клас. Я дуже задоволена. Ну, такі трошки тяженькі, цупкенькі. Так, зараз ми подивимося. Зріз може бути, ну, шукаю, до скільки міліметрів може бути зріз. Ну, такі солідно, солідно, досить отут намальований. Бачите? Такий досить грубенький. Якщо мені пам'ять не підводить, то мені здається, до 40 Міліметрів. Якщо я тут не знайду. Ага, ось є. О, то нормально. 61, 95 сантиметрів. Це, якщо перевести в міліметри, це нормально. Ось, да, 40 міліметрів. Ось є. 40 міліметрів товщина зрізу. Ага, це висота 61, 95 сантиметрів. Це висота, якщо ми беремо отак от, ось, це висота 61 сантиметр, виходить, якщо отак. А якщо його розложити, то 95 сантиметрів, майже метр висота. А ще руку, якщо витягнути, от ще, то вийде майже до 2 метрів висоту. О, супер, супер, люкс. Яка я рада. Оце мені треба. О, я тепер, мені вже хочеться на дачу їхати і щось зрізати. Супер, люкс. Ну, я думаю, що він, напевно, гострий. Зараз ми його ще заберемо, цю штучку. Так, забрала я вже ту етикетку. Ось, дивіться, як він розкладається. Лезо. Оце, о. Ось нагострене воно. Ну, таке. Клас. Клас, клас, клас. Це можна так от 40 міліметрів захоплювати гілку і зрізати. Ну, виноград вже я буду різати, а тут щось ще крутиться. Таке. Не розумію. Ага, воно тут, воно не розкручується, це просто воно так крутиться по... Воно там щось воно означає теж, напевно. Ну, воно не розширяється і не звужується, просто крутиться вхолостую по своїй осі. Ця штучка. Це, напевно, так воно для того, щоб упор такий. Люкс, люкс, люкс. Це ми заберемо, бо воно вже наполовину відклеїлося. Клас. Виробник. Ну, Оля писала, виробник Польща. Зараз ми знайдемо.
Увага! Інструкція, виробництво. Ну, отакий от секатор. Секатор садовий. Брадас. Можна в інтернеті набрати фірму Брадас і подивитися. Це бренд такий, видно, непоганий. Для мого віку хватить. <laughs> На мій ресурс вистачить мені. Ось така в мене покупочка. Так. Так, зробила я собі чітмік в плані харчування. Випила сьогодні кави, трошки підсолодила і взяла один кусочок хлібчика і намазала маслом, і зверху такий бутербродик з твердим сиром зробила. Ось, а вчора я вечеряла теж котлеткою з хлібчиком. Ну, трішки можна собі дозволити деякому інтервалі зробити такий для себе подарунок, для свого організму. А далі продовжувати сидіти якби на інтервальному харчуванні і строго дотримуватися дієти, такого харчування, яке дозволяє знизити вагу. І вчора з кавою ще з'їла ввечері одне вівсяне печиво. Ось так я себе побалувала. Ось така в нас вийшла красота. Така дівчинка-єдинорожка. Красунечка з вишиваночкою. Дуже, дуже гарно в мене зійшла монарда. Бергамот ось цієї фірми. В мене ще є одна пачечка така, я її не висівала. Це насіння я просто зробила для себе пробне, чи воно зійде. А ту пачечку іншу я посію прямо в ґрунт навесні. Я вже буду знати, що схожість гарна. Але дівчата мені писали в коментарях, що це є монарда багаторічна. Ось тому що тут на пачці не написано.
Зовсім не написано, не однорічна, чи вона є не багаторічна взагалі. Ось, то я її буду висаджувати в окреме місце, десь окремо від моєї клумби пряно-ароматичних трав. І буду спостерігати, чи вона на другий рік з тих корінчиків, з тих кущиків знову буде рости, чи ні, чи просто буде насіватися з насіння і розсіватися по всьому городі, так як в мене це меліса робить. І ромашка лікарська теж в мене так розсівається потім сама. А отут, де в мене місце вільне, то я там посіяла махрову мальву, вона ще не проросла, ще рано трішки. Так, ну що, мої гіпіаструми супер. Цей пішов, розігнався супер, а цей помаліше. Хоча посаджені вони були, ну, в один і той же день. Трішки пролила їх розчином тієї марганцівки, яку я замочила вчора дельфініум. Ось, то я в загальному я в піддон проливаю, ось там є водичка, бачите? Тому що цибуля не дуже любить, щоб на неї зверху лити. Вона може, ну, починати гнити. Ось, бачите, піддон. Але марганцівку то налила трошечки так от зверху. Ну, але теж не можна з нею увлікатися марганцівкою, тому що вона може закислити ґрунт. Хоча вона є, як і добриво. Але нею дуже добре поливати лохину і гортензію, тому що вони люблять кислий ґрунт. Так, тут в мене клематис. Ось, нібито так якби живий. Ян Павел II, білий такі великі квіти, гарний. Це я вже собі експериментую. А тут я посіяла клематиси, назбирала насіння. Ось, я навіть не знаю, які вони квіти, тому що це не мої клематиси, це я брала насіння в людей. Ось, посіяла, ну, побачу, чи зійдуть. А тут я посадила, тут в мене дельфініуми пропали, я сюди вкинула на дачі, там в мене була квасоля, але вона вже така Ну, досить не торічна і не позаторічна, напевне. То я пробний варіант, чи вона зійде, чи не зійде, щоб знати, чи її з'їсти, чи її садити на майбутнє. Ось таке. А тут щось я посіяла і сама не знаю, що. Як сіяла, то нібито пам'ятала і ніде нічого не підписала. Не знаю, що я тут посіяла. Якісь квіти. Побачимо потім. Висаджу на город і побачу, що там таке в мене росте. Сюрприз буде такий. Ось, дивіться, в мене ці ще квітнуть мої красунчики. Смітять мені, звичайно, а то я маю що прибирати на підвіконні за ними. Але я не це хочу вам. Я хочу вам показати ось мої. Ой, вже я не можу, вже я хочу їх побачити. Вже мене не терпиться подивитися, що там за квіточка буде. Ось, вилазять. А тут нарцисик у мене ще вже один вилазить. А ті ще сидять. У мене їх тут 5 посаджено цибулинок. Ось, а один такий скороспілка. Вже він показався. Вже він показався. Більше немає. Ну, добренько, будемо чекати. О, морда моя. Мордочка моя котяча, така моя мордаха. Ось моя морда котяча. Спить. Спи, спи. А ось друга морда котяча. На дачі в мене 5 морд і тут 2 морди. <laughs> Мордашка моя, веслоушка. Але характери мають. <clears throat> Такі вже характер мають. Вреднючий, вреднючі, такі вони недотрогі, такі м'ягусінькі, так хочеться їх. А, боже, тронула, боже, шипучка. Бачите, бачите, який <laughs> вредіна, вредіна. А це в мене ось така купа квітів. Це я купила, дивіться.
Одну упаковочку таку я посіяла. Дуже хороше насіння, дуже гарно зійшло. Ось, це таке пробне, це другу можна буде посіяти прямо в ґрунт. Махрова суміш. Мені дуже подобаються такі дзвоники. Як моя мама колись казала, що такі чашечка з блюдцем ще колись такі були махрові. А оце сухоцвіти теж гарно зійшли, у мене там вже є, ростуть. Ці ще посію. І оце гарно зійшли майорці. Ось одна партія вже в мене там росте. Треба буде ще ці висіяти теж в горщичок на розсаду. Оце теж на розсаду висіяти. Ось такий колір дуже гарний статиться. О, редиска ще тут загубилася десь серед квітів. Це ми в сторону відкладемо. Так, ну і... Ага, тут ще в мене помідори, бачите? Ось мої всі квіти, помідори окремо в мене. Так, ну і оці дуже я хочу. Нігела. Я вже одну упаковочку посіяла. Ось, ну і оце бергамот, що я тільки що показувала. Ці теж дуже люблю. Настурція. Я її між трояндами посію. Не буду я її на розсаду. Оце я вже на розсаду брала, трошки посіяла. А, це біля бергамота, того, біля монарди я її посіяла. Оце суміш. Решта ще посію. Так, огірки тут. Китайське диво. Так, треба мені оці такі штучки ще купити. Взяти. І зажимчики. І ось супер букет. Теж така суміш сухоцвіту кермеку. І ось такої ще фірми взяла я. Насіння України. А це фірма у цих от синеньких пакетиках. Ну, непогано. Я от попробувала монарду. Напевно, от в тому горщичку маленькому коричневому, напевно, це ця от нігела. Там я посіяла її, я так думаю.
Тому що все решта в мене пам'ятаю, я підписано, а от там свекрухи я сіяла ще на підвіконні, то там те все я пам'ятаю. А от саме в тому горщичку, це, напевно, вона і є, нігела. Треба буде ще десь посіяти, в іншому місці вже підписати, в іншому горщичку, і побачити, порівняти листочки. І тоді я вже буду точно знати, що там я таке насіяла. Так, огірочки це китайське диво. Я взяла дві пачечки, ніколи ще я їх не брала. Ну, хвалять їх, кажуть, що дуже гарно вони нарощуються. От, 45-48 днів період вегетації. Довжина огірочка 35-45 см. Середньорайний високоврожайний сорт. І ще я хочу для огірків купити спеціальну сітку, щоб вони на неї плелися, тому що, ну, по землі то добре, але, ну, татові мому спина болить, йому важко нагинатися. Та й мені здається, так і гарніше, і зручніше, коли вони тако будуть плестись на сітку. Треба буде записати собі, що я хочу цю сітку купити. Ну і на сьогодні поки що все. Пока-пока. До зустрічі!